Доброго дня, друзі! Сніговичок приготував для вас цікаву гру. Подумайте, дайте, будь ласка, відповідь, що може статися, якщо вийти на мороз в легкому одязі? Ваша відповідь. Якщо вийти на мороз в легкому одязі, то можна застудитися. Що може статися, якщо доторкнутися язиком до металевої труби? Ваша відповідь. Якщо доторкнутися язиком до металевої труби, то він прилипне, а це небезпечно і буде боляче. А далі, будь ласка, ваші відповіді будуть самостійними. Що може статися, якщо з'їхати з гірки на проїжджу частину дороги? Що може статися, якщо їсти сніг? Що може статися, якщо стояти під дахом з бурульками і збивати їх прямо над головою? Що може статися, якщо вийти на тонкий лід? Що може статися, якщо кататися на ковзанах чи на лижах прямо по проїжджій частині дороги? Що може статися, якщо грати сніжки прямо на дорозі? Що може статися, якщо влаштувати ковзанку по дорозі, де ходить транспорт? Що може статися, якщо під час гри в сніжки цілитися сніжком в голову? Сподіваюсь, ваші відповіді були правильними. Отже, щоб не лити сльози, помічай загрози.